Атака на бухту в Новоросійську стала ще одним проявом здатності Києва досягати цілей у межах кордонів противника. А Україна демонструє все більшу готовність перенести бій на російську землю після понад сімнадцяти місяців атак на українські міста та цивільну інфраструктуру. Про це пише видання Washington Post, реагуючи на атаку морських безпілотників на російський десантний корабель. Вночі четвертого серпня у бухті Новоросійська пролунали вибухи, внаслідок чого одне із російських військових суден отримало серйозні пошкодження. Офіційно Україна не підтверджує своєї причетності до нападу, однак, як повідомляють українські та міжнародні ЗМІ, за операцією могли стояти Служба безпеки України. А про значення атак на російські території та як це може вплинути на здатність Кремля вести війну, в коментарі Ірині Матвійчук розповів полковник США у відставці Роберт Гамільтон.
One, they do damage Russia's ability to generate combat power by attacking uh, military logistics facilities inside Russia or Russia-controlled Ukraine, by attacking at least nine oil depots and oil storage facilities to interdict uh, the ability of Russia to supply, logistically supply its forces in Ukraine with oil and fuel and things like that.
Вони, ці атаки, завдають шкоди здатності Росії посилювати свою бойову міць. Атакуючи військові об'єкти матеріально-технічного забезпечення, атакуючи щонайменше дев'ять нафтосховищ, вони послаблюють логістичні можливості Росії, її здатність забезпечувати свої війська паливом та технікою. На мою думку, це також підриває уявлення деяких людей у Росії про те, що їхній уряд є могутнім і здатним захистити себе від значно меншого сусіда, до якого росіяни вторглися без будь-якої причини.
And then the attacks on the Kremlin in May and the attack on this, this building in Moscow by targeting the ministries of economic development, uh, trade and industry, and the digital ministry. Uh,